Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Андрій Іллєнко. Пане Андрію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Андрію, закупівля необхідної для армії е, техніки та обладнання в рамках роботи тимчасової слідчої комісії парламенту, в якій ви, до речі, працюєте секретарем. Наскільки мобільно на сьогодні працює Міноборони в контексті тих подій, які відбуваються на сході нашої держави?
На превеликий жаль, і комісія це констатувала в своїх висновках, які будуть оприлюднені вже на найближчому засіданні парламенту. Була незадовільна робота, і ми можемо відверто про це говорити, відповідних силових структур, перш за все Міністерства оборони, тому що проблема навіть була не в тому, що не було коштів. Кошти якраз були виділені із державного бюджету, і кошти були ті, які були зібрані громадянами. Але ж їх використання, їхнє освоєння, воно було просто, ну, на жахливому рівні. І ми маємо говорити про те, що різна бюрократія і різна абсолютно непотрібна паперова волокіта, вона призводила до того, що затримувалася закупівля найнеобхідніших речей. Це гальмувало загалом підвищення боєздатності наших бойових частин і в результаті вело до людських втрат. Тобто ціна бюрократичних процедур, оцих от надуманих під час війни, означає кров наших найкращих людей. Я хочу сказати, що ми провели детальну роботу, ми перевірили, і ми направили відповідні звернення і до Генеральної прокуратури, до інших відповідних служб, які повинні, я вважаю, в найкоротші строки провести розслідування і покарати винних, які призвели до такої ситуації. Тому що, крім бюрократичних проблем, і крім того, що, в принципі, цей апарат, він дуже погано працює, він в жахливому стані, він не здатен ефективно працювати в умовах критичних екстремальних ситуацій, є ще інша проблема, яка полягає в тому, що є елементарне зрадництво, є елементарна російська шпіони, п'ята колона, яка сидить дуже часто на керівних посадах і яка фактично гальмує всі ці необхідні процеси. Я не хочу зараз огульно звинувачувати всіх, говорити, що всі погані. Ні. Очевидно, що є різні люди, є різні ситуації. Але перша чистка від відвертої російської агентури, і друге – це зняття всіх бюрократичних процедур. До речі, я так само з іншими моїми колегами, ми є співавторами декількох законопроєктів, які якраз покликані ці всі зняти абсолютно всі ці бюрократію, тому що Верховна Рада, наприклад, зменшила терміни тендерних процедур для Міністерства оборони, але ж е, і навіть ця система не працює. Тобто, взагалі, ви уявіть собі, під час війни, наприклад, вам треба закупити, от ви Міністерство оборони, вам треба закупити для армії, ну, наприклад, бронежилети або каски, або тушонку, я не знаю, будь-що. І е, вам е, треба, щоб це зробити, вам треба пройти бюрократичну процедуру тендерної закупівлі, провести аукціон. Ну, видите, це маразм під час війни. Уявляєте собі, от ви будете під час війни займатися аукціонами. Тобто, ну, я розумію, що є питання контролю над корупційною складовою, щоб там не було зловживань, щоб не закупали дизельне паливо там в два рази дорожче, ніж його ринкова ціна. Ми знаємо такі випадки. Але, вибачте, це треба робити таким чином, щоб це не тягнулося по півтора місяці, ця закупівля. Тому а, ми тут впираємося ще в один фактор, який дуже важливий. І я в особливій думці разом з моїм колегою Олексієм Кайдою, який теж працював в цій комісії, ми відповідні свої позиції висловили. І в пропозиціях, які ми давали до висновків цієї комісії, ми це вписали, що все-таки нам необхідно визнати, що той факт, що у нас не було в країні введено воєнного стану, і досі він не введений, це є теж одна з причин цієї проблематики. Mm-hmm. Тому що коли є воєнний стан, у нас переключається і перемикається повністю вся система управління. У нас немає ситуації, коли на фронті війна, а в тилу юридично у нас нема війни. Юридично всі державні органи працюють за мир... режимом мирного часу. Тобто закупівлі йдуть за режимом мирного часу, управління процесами всіма, логістика, все це в режимі мирного часу. Ви просто маєте розуміти, що так система не може працювати. Якщо у нас де-факто така ситуація на фронті, то має бути така сама ситуація відповідно в тилу. А у нас цього не було. І це була одна з причин багатьох проблем.
Так зараз перший крок – це все ж таки воєнний стан чи спрощення через парламент відповідних процедур?
Ні, насправді ви розумієте, що зараз питання воєнного стану, на жаль, стало суто політичним питанням. Є позиція президента з цього приводу, який проти введення воєнного стану. І, в принципі, на сьогоднішній день наша фракція, вона з самого початку, ми говорили, що треба вводити воєнний стан ще з кінця лютого, коли почалися проблеми в Криму, уже тоді «Свобода» виступала за введення воєнного стану. Я не хочу говорити, що воєнний стан – це якась там, знаєте, чарівна паличка, що ми, от ми взмахнемо нею і зразу все стане добре. Але це означає те, що якщо ми визнаємо, що у нас де-факто війна, і ну, навіть от зараз оце так зване перемир'я, там все одно продовжуються бої, гинуть люди, і ми всі прекрасно розуміємо, що це так зване перемир'я, воно ненадовго. Там знову це все почнеться, бо Росія зупинятися не збирається. Відповідно, коли йде, йде бойові дії, ми маємо ем, розуміти, що тоді вся країна повинна мобілізувати всі свої ресурси на захист своєї держави. Відповідно, якщо ми не вводимо воєнний стан, то тоді юридично у нас в країні війни немає, і у нас вся економіка, весь державний апарат і так далі, вся працює за режимом мирного часу. Якщо ми говоримо про те, що треба негайно зробити в парламенті, звичайно, це прийняти необхідні законопроекти, які ми теж рекомендуємо в висновках комісії, для того, щоб максимально спростити, зняти всі абсолютно обмежування і бар'єри на закупівлі, щоб можна було нормально використовувати ресурси, кошти під час війни. Ну і так само своє слово має сказати Генеральна прокуратура, тому що ці і Ес Бе У і так далі. Бо ці факти, про які ми виклали в, в звіті, ми не можемо, ви зрозумієте, тимчасова слідча комісія Верховної Ради – це не є слідчий орган. Це не є орган, який може відкрити кримінальну справу, це не є орган, який може дати, скажімо, там, процесуальну оцінку тим чи іншим діям. Він може лише вказати на відповідні факти і дати певне політичне і юридичне скажімо, пояснення і рекомендації. От ми ці рекомендації дали. Я думаю, що, наприклад, оці факти завищених закупівель по явно завищеним цінам, факти, коли відбувався, на наш погляд, відвертий саботаж з боку деяких посадових осіб, факти, коли у нас, наприклад, ми не отримували інформації вчасно, коли ми подавали звернення, а нам надсилали запізно інформацію або давали порожні відписки. На ці всі речі має бути відповідна реакція силових структур, тому що без такої от нормальної чистки нам, звичайно, буде дуже важко.
Є рекомендації до силового відомства, до Міноборони відносно закупівлі зимового одягу, тому що от міністр каже, що процес вже розпочався, він достатньо ефективно проходить.
Ви розумієте, це питання взагалі є вкрай болючим. Я можу вам доповісти, що вже є інформація з передової, з фронту про те, що вже багато є моментів, коли навіть вже зараз дуже важко без зимового одягу, тому що вже температура вночі опускається дуже низько. І ми розуміємо, що далі буде все холодніше і холодніше. Тому це питання сьогодні номер один, мені здається, в плані забезпечення. Це забезпечити теплим одягом. Якщо ми говоримо про державу, зусилля держави, то, звичайно, нам треба вимагати дуже серйозного звіту від Міністерства оборони, на якому етапі знаходиться це питання і наскільки швидко можуть кожен наш солдат буде забезпечений теплим одягом. Якщо ми говоримо про громадськість, то так само треба зараз всі зусилля волонтерських організацій, рухів і просто активістів пустити саме на те, щоб забезпечити армію теплими речима, тому що це зараз надзвичайно важливе завдання. До речі, я можу сказати, що я в одній з своїх громадських приймалень на своєму виборчому окрузі на вулиці Кіото одинадцять А, у мене там склад допомоги для АТО. Якщо хтось має бажання в моїй громадській приймальні, там uh-huh. ви побачите, якщо ви туди прийдете, де це. А якщо є бажання допомогти нашій армії, хто живе от на лівому березі, там Лісовий масив, Троєщина, Воскресенка, підходьте туди, передавайте теплі речі, передавайте все необхідне, ми це все передаємо нашим е, солдатам на передовій. І якщо є бажання, то ще раз кажу, вулиця Кіото одинадцять А, це біля метро Чернігівська, там можна це все зробити.
Пане Андрію, от ви сказали, що тимчасова слідча комісія, парламентська комісія – це не слідчий орган. Взагалі, от ваші колеги, от інформація зсередини, ваші колеги, які так само входять до цієї комісії, ставлять під сумнів взагалі роботи Т С К у парламенті. Тобто от рекомендації, чим далі? Чекаєте висновку від Генеральної прокуратури?
Я можу сказати, як людина, яка була вже не в одній Т С К, хоча от я перший раз в парламенті, так, менше двох років депутат, і я можу сказати, що маю вже досвід роботи в Т С К. Т С К – це орган, який дійсно має доволі низьку ефективність роботи, але ж я все-таки б не казав би, що він взагалі не має жодної ефективності. Насправді, я думаю, що та робота, яка була проведена нашою Т С К, от, вона достатньо серйозна. Там достатньо серйозний масив інформації зібраний. І я можу сказати, що там є багато фактів, багато цифр, які є взагалі унікальними, тобто ніде, крім нашого звіту, ви ці цифри не побачите. Хотів би також сказати, що ми будемо робити звіт цей в Верховній Раді, і я думаю, що Кожен зможе потім отримати всю цю інформацію і взнати, власне, реальний стан речей. Хотів би також сказати, що наша комісія не просто сиділа в Києві і займалася паперовою роботою. Комісія неодноразово виїжджала безпосередньо в зону АТО, в найбільш гарячі точки, бачили ситуацію зсередини, на передовій. Тому ми маємо об'ємне бачення цієї проблеми і ті висновки, які є. Я розумію, що в комісії були представники різних політичних, скажімо так, напрямків. І ті, які, наприклад, мають там, от як «Свобода», позицію там більш жорстку, ті, які мають більш м'яку позицію, але все одно той фактаж, який викладений в звіті, він вартий уваги, це сто відсотків.
Звіт Т С К, очевидно, що на останньому засіданні перед виборами цієї каденції.
Ну, я так розумію, що так. Тобто у нас же ж, в принципі, там, здається, лишилося одне засідання, і от якраз десь на ньому і воно має бути.
Один пленарний день. Відносно мирного плану президента і тих подій, які зараз відбуваються на Сході, мир із втратами, але втрати не чисельні, не такі, які були під час активної фази антитерористичної операції. Власне, знову ж таки, на одному, на останньому засіданні, пленарному засіданні, будете вимагати заслухати інформацію від керівництва АТО?
Звичайно, треба буде заслухати всю інформацію, але е, зрозуміти теж одну річ. Оці моменти там заслуховування, вони теж не є там панацеєю, там насправді нічого такого особливого немає і ніякої такої особливої інформації немає. Я просто можу сказати от свою думку з приводу от так званих закритих засідань. Тобто ми взагалі, от наша фракція, ми більш не будемо голосувати за проведення закритих засідань, тому що це просто втратило всякий сенс. Навпаки, нам треба говорити про те, що там, якщо, якщо ми цю інформацію передаємо, там сидять комуністи і регіонали, які є агентурою Еф Ес Бе, які це все передають в Москву, і ми знаємо, що це все, навіть якщо там є якась секретна інформація, вона вже не є секретною, бо це все розказано російській агентурі, то я не розумію тоді, чому цю інформацію не можна розказати українському народу для того, щоб він хоча б мав уявлення, що відбувається. Хоча я ще раз кажу, зазвичай нічого там секретного навіть і близько ніхто не розповідає. Розповідають ті речі, які і так всі знають, хто хоча б трошки слідкує за публікаціями в пресі, в інтернеті і так далі. Але якщо ми говоримо про е, мою оцінку загалом ситуації на Сході, то я переконаний, що е, насправді Путіна неможливо зупинити е, там вмовляннями. Путіна можна зупинити тільки, скажімо, нашою ефективною обороноздатністю. Я думаю, що насправді те, що Путін зараз, скажімо так, на деякий час зупинив такі активні наступальні дії, хоча я не згоден з вами, бої там ідуть кожен день і втрати там майже щодня йдуть, да, можливо, не такі величезні, як там під час напружених боїв там під Іловайськом чи інших місць, але все одно там іде активна боротьба.
Угу.
Так от, насправді Путін сьогодні не наступає активно тільки через те, що ті російські частини, які зайшли на територію України, понесли величезні втрати. А сьогодні в Росію за останні кілька тижнів пішли сотні гробів, сотні калік і так далі, і навіть тисячі за деякими даними. Я хочу сказати, що навіть от кілька днів тому цей марш у Москві, Марш миру – це є теж один з показників того, що російське суспільство, попри всю якби шовіністичну істерію, воно не хоче цього потоку гробів. І тому оце от зупиняє, перш за все, Путіна, я переконаний в цій ситуації.
Відносно е, виборчої кампанії, відносно списків кандидатів в народні депутати. От е, командири батальйонів є, до речі, в вашому списку, є в інших списках політичних партій. І е, от ваші колеги стверджують, от Олексій Миргородський, п'ятий номер списку, якщо не помиляюсь, він з перших днів на фронті, вже достатньо довго воює. А чим він відрізняється від інших командирів батальйону? Тому що така зараз, ну, критика пішла суцільна, по суті.
Ну, ви розумієте, я скажу наступну річ. Олексій Миргородський – це не просто учасник АТО. У нас на сьогоднішній день більше трьохсот, там триста п'ятдесят, близько трьохсот п'ятдесяти свободівців є учасниками АТО і безпосередньо беруть участь в бойових діях. Тобто це не просто учасник АТО, це голова нашої Харківської обласної організації. Це людина, яка має декілька вищих освіт. Це людина, яка проявила себе не тільки як офіцер української армії, а це людина, яка себе проявила також як менеджер, як управлінець, як освічений патріотичний, скажімо, активіст. Тому він попав, скажімо, в прохідну частину списку. Звичайно, враховувалася його участь в АТО, але це не була, як ви знаєте, стороння людина, яка не має ніякого відношення mm-hmm. до свободи і яку просто взяли, щоб підвищити партійний рейтинг. Просто запросили, як знаєте, як запрошують там просто відомих людей, щоб таким чином набрати певні бали. Це якраз органічно все. І навіть всі ті люди, які є в списку нашому, які є учасниками АТО, їх там багато, це все люди, які є не просто навіть нашими партійцями. Зазвичай це люди, які є на певних партійних посадах, які давно вже в партії. Тобто це просто я до чого це кажу, що це органічно. Uh-huh. Тобто я не проти того, щоб командири батальйонів і інші учасники АТО йшли в політику. Я вважаю, що насправді політика від цього точно гіршою не стане. Але є різниця, коли людина, скажімо так, з'являється, ну, прямо от перед виборами, а є різниця, коли людина вже роками бере участь в партії, тоді нема питань, оцього питання немає, mm-hmm. що а як він опинився, а чому він і так далі.
Як технологія, так?
Тобто це не є ніякою технологією, це є просто нашим звичайним процесом партійного будівництва, і, відповідно, ті люди, які себе проявляють, вони мають шанс отримати можливість стати народним депутатом, депутатом місцевої ради і, і так далі.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Андрій Іллєнко. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.